Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якби не ця страшна хвороба, мій Степан Хмара би жив ще довго і багато чого зробив, пише вдова Хмари пані Роксолана. Ще в липні цього року Степан вилазив на липу, щоб зібрати липовий цвіт, бо дуже його любив відвар. Ходив годинами по лісі і годинами сидів і сперечався з суддями на різних судових процесах новітніх політв'язнів, як ото Роман Червінський. Він був на диво діяльною і працездатною людиною. Я ніколи не бачила, щоб Хмара просто сидів, нічого не роблячи. Такого не було. Він весь час щось читав, писав, слухав, причому одразу з трьох джерел: телевізора, радіо та інтернету у телефоні, або ж кудись біг. Останні пару років він нікуди, окрім Закарпаття, не виїжджав з Києва, бо дуже любив збирати гриби, гостювати у друга Віктора Балога. Все інакше він Києва не покидав. Він стеріг його як вірний пес, щоб часом у від'їзді щось тут без нього не сталося. Коли орки нападали на Київ, якби всі знайомі Степана не просили, він відмовився кудись виїхати. До нас приїжджали хлопці з УНСО, Ігор Мазур, який керував ротою ТРО, і говорив, що якщо орки зайдуть сюди, то вони підірвають мости та правий берег, і ми залишимося в окупації, а росіян є списки з адресами тих, хто підлягає ліквідації. Тому Степанові треба хоча б виїхати з власної квартири, проте він не послухався. Більше того, разом з Віктором Шишкіним, Віктором Жердинським, Микола Коханський та Андрій Пастушенко вони створили батальйон ОУН ТРО, та Степан був першим номером у списку, проте цей батальйон так і не затвердило вище керівництво ТРО, і він зміг повоювати лише біля Києва. Далі його не пустили. Зараз довкола мене не просто пустка, а величезна прірва. Насправді я ніколи не уявляла, стільки місця займає Степан у моєму житті, і тепер мені треба заново вчитися жити вже з цією величезною прірвою і з вашою допомогою. Ще прошу всіх, хто має спільні спогади про Степана чи спільні фото, надсилати сюди в приват, бо я готую книгу спогадів про Степана Хмару. Далі буде. А ось останнє відео Хмари із Ради.
Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї.
Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого то немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Дякую, Степан Ількович.
Він тоді не мовчав, а не мовчимо і ми сьогодні. Сам Хмара вважав, що Зеленський має добровільно піти разом із своєю командою та дати дорогу тим, кому Україна болить. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.